Ми почали роботу перед минулими вихідними. Така уклалася традиція співпраці Центрального парку з ка пе «Харківський метрополітен». Під час війни ми усі наші декорації, усі наші оздоблення, які були в розпорядженні парку, спустили під землю, аби тут облаштовувати звичні казкові зимові прикраси. Ми почали з найпростішої станції, це Наукова, і далі перейшли вже до більш складних, як от станція Історичний музей, тут розташований, бачите, будиночок Святого Миколая, пошта Святого Миколая, ялинка, це вже встановлено. А далі вже у грудні ми сюди повернемося для того, щоб оздобити всередині інтер'єр, виставити тут додаткові декорації з оленями, живий ліс зі справжніх ялинок створимо і додамо ще трошки такого казкового вайбу, як то кажуть. Ми вже почали роботу на станції «Університет». Сьогодні там облаштували балкони, прикрасили і встановили так само декоративні елементи, орнаменти. Згодом там з'явиться ялинка, великі декорації. Все, що ви тут бачите, це те, що вже прикрашало алеї та майдани Центрального парку до війни. Намагаємося, як то кажуть, тасувати ці декорації, які маємо для того, щоб ну, складалося враження, що щось новеньке буде. Але в цілому всі, всі дизайни, весь декор – це той самий, який вже використовувався багато-багато років до того. В цілому ми плануємо до цих зимових свят прикрасити для харків'ян п'ять наших станцій підземки. Це університет, історичний музей, наукова, вокзальна та е, індустріальна. Оскільки людей не вистачає і не вистачає е, ресурсів, ми використовуємо те, що маємо, і так само м, намагаємося якомога більше залучати е, природних матеріалів, е, те, що е, там під час обрізки наших хвойних насаджень е, залишається хвоя, ми її використовуємо для того, щоб зробити там чи, можливо, різдвяні вінки, чи, можливо, якісь декорації.
Це буде новорічний ельф, це е, натуральні матеріали, в лісі збирані. Все, гномик готовий. Зараз одягнемо йому шапку і все. Це буде шапочка на е, ельфа надягнемо. На одному вже є маленька, у цього буде трошки більша. Він у нас буде старший ельф. Все.
Готово.
Готово. Другий гномик готовий.
Аби не заважати роботі метрополітену, наші фахівці е, працюють тут виключно вночі. Ми приходимо з останнім потягом і е, перед відкриттям метрополітену забираємося звідси, прикривши декорації е, нашим парканом.
На які строки ви орієнтуєтеся щодо відкриття цих парканів?
Перший етап ми Маємо завершити до Святого Миколая і вже повністю оздобити все, що ми запланували до Різдва Христового. Можливо, цьогоріч так само Святий Миколай завітає до нас для того, щоб харків, маленькі харків'яни відчули таку атмосферу свята. Побачимо.
Але йому можна написати листа.
Що стосується наших листів, то як і минулого року, так і до війни пошта Святого Миколая працює. І е, після того, як е, уся оця зимова казка завершиться, всі ці листи ми збираємо і відправляємо до Лапландії, до офіційної резиденції е, цього святого, аби він нам, можливо, щось відповів. Ми плануємо, окрім метрополітену, так само і прикрасити деякі локації в нашому місті. Якщо нам вистачить сил, то це буде декілька локацій, але а, поки що я б не хотів конкретику е, говорити, тому що все може помінятися і варто трошки сюрпризів залишити.